Три прийоми та фасони одягу для тих, хто має животик. Якщо ви не хочете виглядати мішкувато і хочете підкреслити жіночні лінії фігури, зараз поділюся декількома варіантами одягу, який ви можете собі обрати. І найперший фасон – це на запах. Сукні, блузи, жилетки, різні топи. Це той фасон, який дуже класно візуально приховає ваш животик, але при цьому підкреслить талію. Другий варіант – це штани з широкою застібкою на бік. Вона також візуально якби підтягує ваш животик, але при цьому показує рівень талії. Дуже класно одягати наверх якісь сорочки, також блузи знов-таки можуть бути з коротким рукавом, з декольте, що теж витягне шию і підкреслить цю зону. Тут я хочу зауважити, що важливо не лише приховувати небажані зони, а також підкреслювати гарні частини тіла. І навіть якщо ви хочете одягнути оверсайз, тим самим повністю сховати ваш живіт та талію, не забувайте підкреслювати, наприклад, ручки вашими прикрасами, це додає завжди витонченості до образу, вашу портретну зону сережками, макіяжем, зачіскою, шию ви можете видовжувати і обирати V-образні вирізи. А також ніжки якісним взуттям і додавайте класні стильні аксесуари, щоб це виглядало свіженько. І завдяки ось таким от дрібницям ваш образ, навіть якщо ви одягнете знов-таки вільний фасон, буде виглядати витончено та жіночно.